В той час, як деякий сусід порушив всі кордони нашої держави, і ми цим ситі по горло, пропоную вам розібратися в особистісних кордонах. І з вами Асауленко Олена, практикуючий психолог, і розкажу про це більше. Особистісні кордони – це такий невидимий, психологічний, великий паркан, який відокремлює тебе від оточуючого світу. Саме в позиціях про ваші звички, про ваші думки, ваші позиції, ваші цінності. Саме кордони показують, де є зона моєї відповідальності і де моя відповідальність закінчується. Саме в кордонах ви можете себе цінувати, саме в кордонах ви можете себе проявляти справжнім і, звичайно, захищати. Як же усвідомити ці кордони, спитаєте ви? А для цього треба просто взяти аркуш паперу і спробувати перелічити свої переконання, свої цінності, свої позиції, свої бажання, свої дії, які ви вчиняєте кожен день, ваші здібності, ваші таланти і те, ким ви себе відчуваєте. Саме усвідомивши, хто ви і який ви, ви зможете заявляти себе в суспільстві і таким чином формувати перші свої кордони. А більше про кордони і те, як їх відстоювати, ви зможете дізнатись у мене на каналі. Тому переходьте, вам буде обов'язково цікаво, а головне корисно.